Сьогодні до Дня Соборності ми організували таку патріотичну акцію у сітку єднання «Плети оберіг», оскільки в День Соборності символом є ланцюг єднання. Наскільки зараз військовий стан і обмежені такі заходи, то ми вирішили все ж таки сплести сітку єднання, яка буде плестися впродовж дня з одинадцятої до шістнадцятої. І запрошуємо всіх містян та гостей міста. До нас долучаються і всі освітні заклади, навчальні заклади, заклади культури. Тобто всім, всіх дали запрошення, всі відгукнулися, прийдуть, обов'язково будуть плести цю сітку і вплітати обереги, які вони з собою принесуть, і ми деякі з них підготували. Є і стрічки, є і дітки підготували і записочки, і молитви, і такі різні свої брелочки. Тобто всі, хто, хто що бажає. Така акція в нас сітку вперше, і вона у нас двадцятип'ятиметрова, оскільки ми вважаємо і дуже хотіли би, щоб двадцять п'ятий рік все ж таки став переможним роком. Сьогодні задіяні також і військовослужбовці, це військовий оркестр сто дев'яносто дев'ятого навчального центру десантно-штурмових військ. І ми і плануємо передати, власне, цю сітку нашим деш-, нашим десантникам. Ми цікавилися, звичайно, це не рекордна сітка, ми хотіли би, щоб вона була рекордна, але це не рекордна, ну, все ж таки ми вважаємо, що в нас на Житомирщині вона найбільша.
Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, щоб були щасливі, щоб були щасливі.